Вітаю! На Росії двадцять третього червня сталося дві події, які, ну, виявилися достатньо резонансними не тільки в межах Росії, але й більшого такого якогось е, плану. Ну, перше, це е, в Дагестані напад на е, синагогу і е, на православні храми. Е, ну, з усією цією історією в Дагестані, там, знаєте, навіть зет-блогери ставлять питання, а як же туди будуть прив'язувати Україну? Поки що на це відповідь не знайдена, тому ми поговоримо про це, я сподіваюся, через пару днів. Можливо, там нарешті вони знайдуть цей спосіб. Наразі ж, ну, там така дуже дивна історія. І, знаєте, ще більш дивна, що все це, в принципі, відбувається на річницю походу Пригожина на Москву. І от друга подія – це удар по пляжу в Севастополі. От вона вже виглядає, знаєте, як такий спосіб е, саме резонансом і дуже активним обговоренням цього удару відволікти як від дагестанських подій, які є сугубо внутрішньоросійські і, скажімо так, при, причиною яких, скоріш за все, є саме проблема е, з тим, що все це прогавили російські спецслужби, так і, власне, от від згадок про поход на Москву Пригожинського. Більш того, якщо подивитися російські соцмережі за двадцять друге — двадцять третє червня, то можна побачити, що кілька телеграм-каналів російських, такі, наприклад, як «Два майора», постійно давали такі новини в ці дні. Атакамси летять на Курськ, або там Хаймарси летять на Брянськ. Ну, тобто, знаєте, це все виглядало так, коли людям сказали, ну от зараз щось станеться, але не сказали, що саме, і вони змушені вигадувати і от шукати самі щось е, таке от, е, ну, на ходу буквально вигадувати. І потім в результаті прилетіло е, в Севастополь. І от цікаво, як саме це все інтерпретувала російська пропаганда. Справа в тому, що російська пропаганда зразу взяла головною версію звинувачувати напряму Сполучені Штати Америки чомусь. І виглядало це отак, оце і є, власне, основний зараз, ну, такий, я не знаю, тут основне повідомлення, яке транслювалося в усіх російських, ну, ЗМІ.
По данным Минобороны России, ракетный удар по Севастополю нанесли американскими дальнобойными ракетами «Атакамс». Всего их было пять. Обломки одной, начиненной кассетными боеприпасами, и попали в скопление людей, что привело к такому большому числу пострадавших. В момент атаки на Севастополь в воздушном пространстве над Черным морем к юго-востоку от Крыма висели американские разведдроны. То есть били ВСУ с непосредственным участием американцев.
Все полетные задания в американских оперативно-тактических ракетах «Атакамс» вводятся американскими специалистами на основе собственных данных спутниковой разведки США. Поэтому ответственность за преднамеренный ракетный удар по мирным жителям Севастополя несет прежде всего Вашингтон.
Ну, тобто, якщо десь, мабуть, роси, висить російський дрон, то треба в усьому звинувачувати Росію, яка там, якщо там щось відбувається. Мабуть, так це треба розуміти. І от, знаєте, от, оцей, от, цю тезу вони настільки ну, гіперболізували, що інколи деякі їх спікери взагалі, ну, несли буквально маячню, яку ще зовсім нещодавно, ну, говорили прямо протилежно. Тобто, якщо нещодавно казали про те, що злі українці прямо все-таки винні в усьому, то тепер виявляється, що взагалі українці з ними ніяк не воюють, а воюють напряму американці.
А, нужно понимать, что это не а, украинцы, киевский режим просят американцев куда-то выстрелить. У них нет этого телефона, куда они могут позвонить.
Но это я картинку условно дорисовал.
Это... Так я просто дорисую ее до конца. Картинка выглядит так. Тяжелое вооружение, дальнобойное, новейшее, оно полностью в руках американцев. Они сами определяют цели, и я не хочу обелять деятелей киевского режима, которых надо судить. Но они могут узнавать из сообщений новостей, куда выстрелил киевский режим. Вот так это работает.
Да.
Вот так. Это американцы сами определили цель, сами туда выстрелили, преследуют вот эти все многослойные провокации. И просто Зеленскому: смотрите телевизор, вы сегодня узнаете, куда вы сегодня выстрелили.
Ну, і якби це говорив тільки один якийсь безумець, ні. Те ж саме говорив депутат Держдуми і, в принципі, не остання людина в російському естеблішменті, яка, ну, практично те ж саме, тільки своїми словами пересказував. Ну, оце от Слуцький, наприклад, який, кажу Слуцький, Морозов, який, ну, практично те ж саме розповідав, але, ну, трошки в іншій інтерпретації.
Когда некий америк... украинский военный набирает э, мобильный телефон и говорит: Джон, нам бы хотелось пять ракет по Севастополю. Тот говорит: окей, Петя, значит, вот как читается, что решение принимается на Украине.
Угу.
Потому что Петя или там Тарас, у него нет возможности реально эти ракеты ни запустить, ни управлять, ни навести на цель.
Тарас. Да.
Это абсолютно вещь очевидная. Он этими ракетами в техническом и в военно-стратегическом смысле не управляет. Это все равно делается натовскими э, военными. И поэтому возможно, что цели, когда говорят, давайте шарахнем по Севастополю, это за Украиной, а все остальное это делают э, американские военные. Это mm-hmm. совершенно очевидно. И никакого другого объяснить здесь давать не нужно. Не надо путаться самим в этих соснах, понимаете? Все абсолютно понятно.
Да. О.
І от чому ж така якась така дивна це? Вони що, збираються, ви подумаєте, воювати з американцями? Ні, не збираються, і це також в цих ефірах постійно вони говорять, що ні, якось не на часі війна з НАТО. Але от ці всі розмови, насправді, вони дійсно спрямовані, ну, скажімо, на американську внутрішню політику, на американську передвиборчу ситуацію і, власне, на американських політиків. Це дуже яскраво показує, що зразу вони буквально відразу активізували одну з своїх таких, ну ніби як там, я не знаю, під впливом людина знаходиться чи що. Це Мейджорі Тейлор Грін, одна там з конгресменок американських, яка фактично один в один повторила оці тези російської пропаганди, знаєте, накладаючи їх таким чином, що от От буквально, ну, щось таке прилетіло абсолютно немотивовано в якийсь Крим, чому, як. Е, так ніби це і не окупована територія Росії, так ніби Росія не нападала на Україну. От просто щось прилетіло. І от якщо так прилетіло, то може ж в Америку так прилетіти. Ну, маячня маячнею, але це от, чим цікавий цей сюжет, тим, що це зрозуміло, саме оце росіяни будуть намагатися, щоб говорили всі їх агенти в Сполучених Штатах і намагалися притягнути саме оцю тезу в американську внутрішню політику.
Твит республиканки Марджори Тейлор Грин. Первая реакция из уст официального лица США.
Этого не должно происходить. Представьте себе, если бы Россия, используя российский спутник, выпустила кассетные боеприпасы по пляжу во Флориде. Единственная граница, которую должны защищать наши американские военные, это наша собственная граница.
Ну, тобто, які американські військові, де вони тут в іншому місці є на Україні, там, чи чому раптом Росія має випускати щось по Америці, Америка що, нападала на Росію? Ну, тобто, все це, от, знаєте, такий просто е, набор російських тез, який не має стосунку до життя реального. Але так, оце буде просуватися, розказувати, що от, не можна ж е, з росіянами напружувати ситуацію, а відтак не треба давати українцям зброю. Ну, все це зрозуміла історія. Е, Причому, ви знаєте, от е, найбільшим здивуванням для російських пропагандистів було те, що раптом на оцю всю маячню насправді е, ну, в світі відреагували досить таки не те, що прохолодно, а просто прямо назвали це все маячньою, всі ці звинувачення України в тому, що там щось прилетіло, щось поцілило і все це спеціально. Ну, тобто все це, ну, в результаті якось так ніхто слухати не став, м'яко кажучи.
Даже не верится вот в те слова, которые произносят представители Евросоюза. Ну давайте прочтем.
Официальный представитель внешнеполитической службы Евросоюза Петр Стано в ответ на запрос ТАСС заявил, что Евросоюз считает информацию властей Крыма недостойной доверия. Штаб-квартира НАТО на аналогичный запрос ТАСС пока не ответила. По словам Стано, заявления властей Российской Федерации о действиях Украины и их последствиях имеют достоверность, близкую к нулевой, и не могут быть достойны доверия.
Запад от кровавой атаки пытается откреститься. Франс Пресс уверяет, что кадры применения кассетных боеприпасов еще предстоит верифицировать.
Ну, очевидно, що треба верифікувати, тому що насправді Росія так і не змогла показати жодного ні уламка, нічого. Тобто все оці, всі ці розмови, е, ну, вони взагалі під собою не мають жодного ґрунту, тому що ніяких, ну, доказів прямих нема. Єдине, що вони змогли показати, це уламки власної ракети П П О. По чому була та ракета П П О? Чому вона там літала? Ну, це, знаєте, питання таке дивне, і, в принципі, на нього, ну, мали б самі відповісти, чому вони там випускали ці ракети П П О, і що саме, і чому вони їх випускали взагалі з пляжа. Ну, от чому стоїть на пляжі у них установка П П О і випускає ці ракети, і людей ніяк там не обмежують, їх не попереджають, що тут стоїть зброя, яка зараз буде стріляти. Ну, з точки зору е, путінської взагалі е, такої, знаєте, традиції ховатися за, за жінками і дітьми, це якраз звично для росіян. Так що в цьому плані це дуже послідовно. Але от, ну, а що ж ви після цього там на щось нарікаєте, якщо ви самі так свою зброю розміщаєте на цивільних об'єктах? Ось. Ну і з іншого боку, також вони дуже, знаєте, такі засмучені, що і світові ЗМІ якось так не дуже повелися на ці всі. Ну, більш того, <laughs> не те, що не дуже повелися, а практично зовсім не повелися. Єдина газета, яка це опублікувала, це, судячи з усього, кишенькова російська, фінансована росіянами газета в Італії.
Я сегодня, вот честно, с утра сидел и перелистывал западную прессу. На первых полосах всех западных газет, всех ведущих стран Запада, да, не было ни одной новости, ни одного заголовочка, ни одного выноса. Единственная газета, одна единственная газета, которая это дала на первой полосе, это часто цитируемая мною здесь итальянская «Иль Фатто Куотидиано», которая выступает за мир, за прекращение поставок оружия на Украину. Вот она единственная из западной прессы, кто эту новость вынес на первую, там небольшой заголовок с анонсом. Кто-то вообще об этом не написал. Ну, это ж не новость, опять-таки. Ну, русские дети погибли, да, в очередной раз.
Ну, бо всі, в принципі, знають, що всі претензії стосовно загиблих російських дітей треба спрямовувати до російської ж влади і, власне, до їх, ну, самого російського народу, який веде агресивну війну проти України, який намагається захопити українські території. Ну і, очевидно, так, да. А що ж ви думали, будуть тільки українські діти гинути? Ні, так не буває. Ну, це все ж таки війна йде. Ну, як ви розміщаєте свої об'єкти серед цивільного населення, ну, що ж тут робити? Е, ну і е, крім цього всього, ну, а що їм ще треба західним ЗМІ? Що, транслювати якісь е, маразматичні заяви е, Захарової з ем зе ес Росії? Ну, знаєте, ну, навіть е, при дуже великій алкогольній інтоксикації, ну, мабуть, не кожен журналіст готовий це повторювати. Тим більше, що е, дуже цікаво, як Захарова раптом помітила, що це ж треба на вулиці свято і літо, і як же ж так, літом і в свято обстрілюють. Так ніби от е, українців вони обстрілюють не в свято і не літом.
Вот эти буквально ритуальные, а они, я считаю, что именно так могут называться, преступления, которые они совершают, совпадают именно с большими праздниками. Для этих а, деятелей с Банковой нет понятия гражданской инфраструктуры, школьных а, каникул, праздников с точки зрения понимания того, что они могут а, поразить, а, убить или повредить а, людей, жизнедеятельность, объекты.
І буквально тут же вони розповідають про те, як в цей самий день вони били по цивільним об'єктам в Україні.
Россия, в отличие от преступного режима Зеленского, наносит удары так, чтобы мирные жители никоим образом не пострадали. В эти выходные наши вооруженные силы нанесли ряд ударов по военным объектам Житомирской, Тернопольской, Киевской, Днепропетровской и Харьковской областях. Одной из приоритетных целей стал аэродром Васильков в Киевской области. Еще одной мишенью для наших ударов стали западноукраинские электростанции. В частности, была поражена Добротворская ТЭС. И удары продолжились сегодня утром.
Ну, тобто, тобто ударити е, по цивільній ТЕЦ – це в свято нормально. Ну, а що? Ну, це щось інше, розумієте? Це якщо щось там прилітає до росіян, то це ненормально. А якщо в українську, то це нормально, ну, можна і в свято вдарити по ТЕЦ. Е, і е, також нормально, що там у Василькові, Тернополі там і ще в кілька, це там, там же сотні будинків пошкоджено, саме цивільних будинків. І, ну, цивільних об'єктів саме пошкоджено. Це також нормально в свято.
Ну, тобто це чомусь ні Захарову ніяк не бентежить, ні оцих всіх, які розповідають, ніяк не бентежить. При тому, ви знаєте, що в цьому найбільш гидотне? Що вони ж прекрасно розуміють, як це працює. От е, той же депутат Держдуми, вже цитований раніше, він прекрасно описує, що ну, як це все коли летить, і коли зразу відомо, що якщо воно впаде, то воно вб'є людей. Але чомусь йому в голову не приходить згадати, що ну, це ж точно так же, мабуть, коли воно летить в Україну, то це також мета вбити людей. Це ж воно не просто так летить в Україну само по собі там і кудись в чисте поле падає. Ну, і, і знаєте, насправді і ті, хто слухають його по цих телеканалах, також це чудово розуміють. Але, мабуть, їм це подобається, і це видно, як він, знаєте, спочатку розповідає, яке це горе, коли летить в, в Росію, і там же ж воно когось вб'є точно. А от коли прилітає в Україну, це чудово, це радісно.
Есть еще один момент. Ведь тоже полны западные паблики и украинские, что ракету сбили, она поменяла направление и упала на пляж. То есть, вообще-то, на самом деле, по пляжу не били. Вопрос. Ребята, а когда она летела на цель куда-то, хорошо, не на пляж, она куда летела?
Так я поэтому с этого и начал. Она все равно была кассетная изначально.
Она была кассетная, она была рассчитана на то, что там будут мертвые люди на территории Крыма, Севастополя.
Да, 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 о, вот,
И задача ровно этого. Чем, э, ровно это. Чем больше крови, тем больше шанс на то, что у нас э, не, не сдюжат нервы.
да,
И что ответ будет не тот, который... Вот смотрите, на следующие же ведь буквально в считанные там часы э, было попадание жуткое в Одессе по этому складу, который сдетонировал. И, судя по всему, там были э, э, действительно э, натовские боеприпасы, которые...
да,
Вот, это Одесса, да?
да. Там детонация, все очевидно.
Вот, там были... Понятно, что попали в военный объект.
Да.
К сожалению, к сожалению, психологически хочется, чтобы там и земля горела, и чтобы э, там э, потери были, э, по крайней мере, среди военных такие, чтобы мало не показалось.
Среди военных. Да.
Но нам придется проявлять выдержку.
Йому б хотілося, щоб там втрати були величезні, бачите, от там йому нормально прилетіло, щось там таке, хай би були втрати. Треба сказати, що от якраз внаслідок ракетної атаки оцих по Одесі, яку він каже в понеділок вранці, це був пошкоджений центральний розподільчий склад Таврія В. І постраждав один співробітник. І е, власники цього складу, це торгівельної організації, він каже, що на нашому складі ніколи не було ні зброї, ні ракет, ні снарядів, ніколи, ні разу. І сотні співробітників складу цьому свідки, і вони всі там були, і дуже добре, що вони заховалися там, вчасно просто пішли в бомбосховище і таким чином вдалося уникнути жертв. Прилітає до цього ретейлера вже не вперше на склади, треба сказати. Більш того, горіли там цього разу якісь е, білизна, вони кажуть, е, е, ще там е, продовольчі, непродовольчі товари. Ну, тобто, це не військовий склад. От вони зараз там текстиль, там одяг для дому, щось таке, от, якісь такі речі. Тобто це все от казки російської пропаганди. Куди вони б'ють, що вони б'ють? Вони б'ють тільки для того, щоб було більше, як він каже, дуже хотілося б, щоб було більше трупів. Ну, що після цього скажеш? Тобто люди чудово, вони все розуміють, коли вони щось запускають. Не треба казати, що вони щось там не знали, що воно десь там когось б'є. Нічого подібного. Це і є мета. А зараз оця вся кампанія, ну, це, знаєте, такий спосіб якось відволікти трохи від е, тих проблем, яких у них зараз є, от, власне, від цієї ситуації в Дагестані, від е, тої ситуації, яка була рік назад, щоб не згадували. Ну і знову ж таки спробувати натиснути, щоб вони постачали зброю. Тому що дуже їм хочеться, щоб Україна була беззбройною, щоб можна було і далі бомбити безкарно. І назад нічого б не прилітало, нічого б не розбивало їх П П О, нічого б не розбивало їх там якісь системи. Хоч, знаєте, ну, якісь проблиски отакого розуміння, що, мабуть, це не стане для них отак прям безкарно, вже є. І от навіть там звучать такі якісь ці, що а взагалі, а чого раптом туди дітей наперли цілу купу в цей Крим, якщо там військова, по суті, база, і там купа військових об'єктів, і там П П О стоїть прямо на пляжах інколи. І навіть фото є, як вони там, знаєте, на горбках стоять посеред пляжів. І е, намагає, і вони так, знаєте, так питають, а чому, на що ми це робимо? Так ніби вони не знають, на що.
Но у меня другой вопрос. А вот зачем нам в этом случае какая-то имитация мирной жизни? Вот, например, зачем детей в Крым возить? Вот это так необходимо в этой ситуации? Ну вот очевидно, что они будут продолжать это делать. Это совершенно очевидно. Ну ладно, взрослые. У нас взрослый народ, он такой отчаянный, он вроде ничего не боится. Но детей-то, может быть, не стоит сейчас вообще возить в такие, в такие районы, как Крым. Не надо делать вид, что ничего не происходит. Ну, происходит, это действительно война, и, честно говоря, она уже приобретает все более беспощадные формы.
Та ви що? Така несподіванка, це виявляється війна. Ну і знову ж таки, ну до чого ці питання, нащо дітей возити? Та нащо? Саме для того, щоб були буквально живим щитом для е, того, щоб потім оце отак кричати, якщо вдарили по черговому військовому об'єкту і десь там щось П П О не так спрацювало російська. Щоб можна було покричати саме для цього, так? Це єдина і, в принципі, мета у них, що в Білгородській області, що в Криму, наперти більше цивільного населення.
Щоб вони буквально собою захищали об'єкти російської військової інфраструктури, і військові бази, і військові якісь там установки. Так, це відбувається постійно. Що, це новина? Ні, для Шахназарова я не думаю, що це новина. То до чого ці розмови? Ну і зрештою, звичайно, питання. От вони покричали, що це американці, от вони довго це розповідали, там, ну дійсно, це просто якісь навала. І що ж вони з цим збираються робити? А тут виявляється вже проблемка, тому що якщо щось намагатися оце якось так грозити Америкою, Америці, то виявляється, може у відповідь це ж саме прилетіти. Якось оце, знаєте, ну страшно, в принципі. Навіть оце. І єдиний варіант, що казати, що це не ми. Оце от завжди будь-яке надія, вся, от, знаєте, найбільша військова російська таємниця, це те, що вони скажуть, це не ми, і раптом їм повірять.
Они нас не боятся, вот в чем проблема. Там мы там учения там проводим там в Карибском бассейне. Они там к Северной Корее, вернее, к Южной Корее там подогнали свою авиационную э, лодку с ядерными боеголовками. Ну, как бы, что им? А вот все-таки, если кто-то там, какой-то неравнодушный гражданин, не знаю, какой национальности, вдруг сбивает этот беспилотник, и вот что его сбивать? <laughs> Взял П З Р К, да и бабахнул. Мы не знаем, кто.
Но это же нейтральные воды.
А,
Нейтральное воздушное пространство. Я все прекрасно понимаю.
а мы тут при чем?
Тоже это первая мысль.
А мы при чем? Мы, не мы сбили.
А также начнут падать наши самолеты, которые летают в нейтральном воздушном пространстве.
Нет, подожди. Вот. Ну и мы не говорим, что это мы сделали. Ну а как? Почему наши самолеты? Мы-то тут при чем?
Ну вот, например, ситуация, да, эти риперы, конечно, их сбить вообще в два раза.
Просто. Ну, конечно, делать нечего вообще.
Два счета. Делать нечего. Ну а наши беспилотники, наши самолеты, которые летают возле Аляски, конечно.
Где они вдоль Америки летают?
Конечно. В, возле Гуама, Гавайев долетают и до континентальных частей Соединенных Штатов. Стратеги наши тоже патрулируют там территорию. То есть это игра, в которую, конечно, вдвоем играют.
Я еще раз говорю. Они-то говорят, они не говорят, что они ударили по нашему пляжу. Не говорят. Вот мы сейчас вызвали посла, они что скажут, а мы тут при чем, мы ни при чем. Ну так в эту игру можно вдвоем играть.
Да?
Ну так и мы должны также сказать. Ну мы по-другому нельзя.
Ну, так вони це й говорять постійно, що нас там нет. Але якось, ну, не вірять чомусь з якоїсь причини. Е, ну і от е, головна, власне, от така думка в результаті оцієї всієї історії, що це, виявляється, була провокація, щоб спровокувати росіян, якось так відповісти, як вони ніколи не відповідались, але вони будуть триматися.
Так или иначе, все эти удары, это удары еще и по нашей выдержке. Вам, может, это дико не нравится, вам хочется психануть. Или, точнее, вам может хотеться, чтобы кто-то где-то уже, наконец, психанул. Но в этой ситуации вы превращаетесь в цель их ударов тоже.
Але якщо думаєте, що це якось глобально змінює взагалі плани росіян, ні, не змінює. Е, тому що головною ідеєю все одно залишається зруйнувати українську державність. Немає в них іншої стратегії, крім щось таке зробити, щоб Україна не мала зброї і сил їм протистояти. Тобто вони не готові воювати з Україною, от один, ну, знаєте, так, на рівних. Вся їх стратегія, вона в тому, щоб воювати з кимось, хто набагато слабше їх. І от зараз головна стратегія Росії – зробити Україну слабшою ще. От більше якось підірвати будь-які постав... постачання зброї, підірвати внутрішню єдність, підірвати все. Зробити Україну слабкою, нездатною до опору. Все. Тобто єдине, що вони хочуть – напасти на беззбройну країну. Ні про які інші, власне, ну, там, переговори, не переговори не йдеться. Головна ідея – загарбати беззахисну Україну, яка не здатна до опору.
Насчет выдержки тоже надо понимать. Выдержка – это не заваливать трупами Харьков и Киев. Вот это выдержка.
Да, да. Трупами мирных.
Мирных граждан, да.
Да.
Вот это выдержка. Для того, чтобы не получилось, когда мщение, а, знаете, как пепел класса бьется в моей груди, да, чтобы это не превратилось в то решение, да, куда нас ждут, куда, на что нас толкают, и что обязательно потом обернут против нас.
Да. Ну, чего от нас и ждут, куда нас и толкают. Да.
Но я прекрасно понимаю, что сейчас я могу только домысливать за наш э, генеральный штаб. Стратегия и тактика этой войны состоит в том, чтобы, что бы ни поставили на фронт, на поле боя наши оппоненты, мы должны просто выключить возможность этого Укрорейха, этого псевдогосударства сопротивляться. Они должны сесть за стол переговоров не потому, что их туда запинают ногами э, э, Вашингтон, а потому что будет понятно, что воевать дальше нечем и неким. Это государство должно просто рухнуть физически, оно, не, оно должно потерять способность к сопротивлению. Вот задача, которая перед нами стоит.
Ну, і я вам скажу, перемовини вони також уявляють собі дуже дивовижно, і якось навіть, я б сказала, і там вони вже зараз готуються, як вони будуть мухлювати.
И вот в этом урегулировании, которое рано или поздно будет осуществляться, необходимо иметь встречный иск на гораздо большее количество триллионов. Потому что их оружие убивает наших людей, калечит, разрушает дома, оставляет людей без работы, уничтожает предприятия. Огромные материальные, я уж не говорю о человеческих жизнях, ценности уничтожаются. Это все необходимо считать, калькулировать, в папочки складывать, и потом на этой будущей, будущей мирной конференции по мироустройству, когда они скажут, вы нам должны триллион, сказать, а вы нам должны три.
И озабоченность выражать еще не забыть.
И у нас есть такой исторический опыт. Большевики ровно так сделали на Генуэзской конференции. После этого все претензии за национализированное имущество, за недополученную прибыль буржуинскую, как-то, знаете, так вот растворились.
Ну, тому, знаєте, щоб не розчинилися всі претензії до Росії, тому що ви бачите, що ну, ніякі переговори, от такі, знаєте, якісь більш-менш чесні, там щось таке, може, ви собі там нафантазуєте десь, там, чи хтось нафантазує. Зараз стало дуже модно фантазувати, як можна домовитися з росіянами про якесь припинення вогню, і оце так буде на якихось таких умовах більш-менш. Ні, не буде. Не буде. Це буде отаке, отакий мухляж, якісь виставляння якихось нових умов про те, що всі їм винні знов. Тому єдиний насправді спосіб – це просто зробити так, щоб з ними не треба було взагалі ні про що домовлятися, щоб їм можна було просто дати список на капітуляцію, сказати, підписуйте, і все. І це буде єдиний дійсно варіант закінчення війни. Всі інші варіанти – це не закінчення війни, це продовження цієї війни доти, доки Росія не впаде, доки вона буде мати змогу на когось е, ну, там, нападати. Немає іншого варіанту. Не треба себе, оце, знаєте, ілюзіями якимись тішити або обманювати. Так що таке от. Побачимося.